Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий вечір вам, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Посилка, яка напередодні вибухнула у відділенні Укрпошти, була оформлена на виїзд за кордон. Які висновки можна зробити із цього факту? Чи можна це розцінювати як одиничний інцидент, чи варто розглядати більш ширше, як тестування якоїсь нової моделі гібридних диверсій?
Слухайте, ну я би так не переходив відразу на диверсії гібридні, тому що у нас і так багато є випадків, які навіть логічно не можна пояснити. Та? Ну, давайте згадаємо випадок з самопідривом помічника колишнього головнокомандуючого, який переплутав справжню гранату з імітацією і таким чином привів її в бойовий заряд, ну, в бойові дії. Давайте згадаємо, що там, гранатомет, який подарували невідомо хто по польським колегам, і який потім спрацював. Тобто я маю на увазі, що дурних, знаєте, багато, і треба все ж таки логічно розуміти, що ми перебуваємо в стані війни. У нас досить широкі є можливості для того, щоб отримати той чи інший небезпечний заряд. Чи це кримінальна відповідальність, чи ні, ну це інша справа. Але разом з тим треба розуміти, що дуже багато небезпеки навколо нас. І ті предмети, які є в лісах, там навколо навіть Києва, і ті предмети, які можуть передавати несвідомі громадяни з фронту, і нелегальний обіг зброї, і так далі, і так далі, це досить небезпечна річ. І це все треба розуміти, що нам треба розібратися з цією ситуацією досить серйозно.
Наскільки держава готова технічно відслідковувати подібні схеми? Тому що йдеться про те, що чоловік виготовляв чи розмальовував там декоративні предмети з вибухівкою і надсилав їх поштою. Тут питання до безпеки самих поштових сервісів, чи воно більш ширше і комплексне?
Я думаю, що треба вводити попередній огляд таких речей, знаєте, і, можливо, навіть через спеціальну техніку, яка, ну, знаєте, як в аеропортах, як в якихось серйозних захід в серйозні приміщення, поставити ті телекамери, як для Укрпошти, я не думаю, що це велика проблема, тим більше, що це не так багато відділень, які відправляють на закордон ці речі. І я, наскільки я розумію, нова пошта це вже робить, і Укрпошті просто треба вводити новітні такі от речі. Перевіряти попередній перегляд будь-яких речей, які подаються на міжнародний, а можливо навіть і на в обов'язковому порядку роздивлятися, що відправляють громадяни по Україні, не закриваючи посилки.
Як психологічно це впливає на настрої? Я маю на увазі, чи може така ситуація викликати якийсь страх, паніку, побоювання користуватися поштовими сервісами?
Ну, я би так далеко не заходив, є поодинокий випадок. Слава Богу, що він ну, зараз в ньому розберуться. Я все ж таки сподіваюся, що це просто безглузда поведінка цієї особи, і що він точно не пов'язаний з там якимось ворожими спецслужбами. Хоча нам треба розуміти, що ворожі спецслужби досить прискіпливо придивляються, зокрема, до нашої фірми «Нова пошта». Їм не подобається якість цієї роботи. Вони намагаються знищувати їхні хаби по містах України. Вони спробували підірвати одне з міжнародних відділень в Румунії, завербувавши двох громадян України з Польщі. Тобто навіть таким чином. І навіть не тільки наша пошта, вони пробували підірвати дистанційно чи підпалити дистанційно посилки в Дішелі. Тобто це досить серйозна міжнародна фірма, яка доставляє посилки по всьому світу. І якщо би здійснилося те, на що розраховувала росіяни, то я думаю, що була б втрата літака десь над океаном. Тобто вони до поштових відділень досить прискіпливо ставляться, тому що це логістика, це один з тих нервових з'єднань, який показує індикатор такий, знаєте, що держава існує, держава працює, і це для них так само один з об'єктів нападу чи знищення.
Ми зараз, пане Вікторе, достеменно не знаємо мотиви цієї людини, чим вона керувалася, чи діяла одноосібно безпосередньо, чи з кимось у змові, чи є кимось завербованою. Але в Центрі протидії дезінформації повсякчас наголошується про те, що Російська Федерація намагається дуже часто завербувати таких одноосібних агентів. Які насправді ризики зараз така схема і методика може загалом нести для нашої держави, для безпеки нашої країни?
Ну, вони активно використовують телеграм-канали, вони активно справді шукають людей без принципів честі і гідності, шукають серед робітників, які здійснюють там роботу, ну, шукають роботу таку якусь одноразову і дуже швидку, і справді намагаються використати їх для одноразових акцій, причому, як правило, ті одноразові акції не оплачуються. Ну, тобто люди потрапляють просто в пастку і не розуміють, що вони роблять. Але цими акціями вони справді намагаються дискредитувати самих українців, особливо це стосується якихось дій за кордоном. Вони намагаються дискредитувати певні громадські структури, певні просто державні структури, знаєте, коли підпалюють, там намагаються підпалити або ТЦК, або якісь там представництва. Вони таким чином намагаються дестабілізувати ситуацію всередині країни, показавши, що в країні твориться безлад і правоохоронні органи і спецслужби не працюють і не можуть справитися з цією навалою. Тобто це все в комплексі, знаєте, дивлячись, як вийде і як вони получаться. Дивіться, Російська Федерація зараз масово нищаться шафи, релейні шафи по всій федерації, починаючи від Камчатки, закінчуючи Ленінградською областю. Це так само робота спецслужб, і я сподіваюся, що це робота якісна саме наших спецслужб, і це їм не подобається, і вони намагаються зеркально відповісти нам на такі речі в Україні.
Російська Федерація, звісно ж таки, послуговується повноцінними психологічними операціями, використовуючи соціальні мережі. І тут в умовах, коли дуже мало інформації, там, до прикладу, про цей вибух, про мотиви людини, яка його зробила, про її подальші плани. Тут відсутність цієї інформації, вона йде на благо українському суспільству чи навпаки, вона може породити хвилю фейків і тому подібне, коли люди самі починають додумувати і самі себе заганяти в паніку і сприймати це як якусь масштабну диверсію.
Один з моментів боротьби з фейками і панікою – це дуже швидке донесення до населення правдивої інформації і зі всіма подробицями, навіть не приховуючи якихось там елементів, які, можливо, нам не подобаються. Ну, там, на рахунок того, наприклад, якщо всі ситуації, то, що людина там має доступ до якихось боєприпасів, до ще якихось речей. Це все треба дуже чітко розказувати для того, щоб запобігти в майбутньому таких випадків. Тому чим більше відкритості в таких моментах, чим, до речі, в комплексі з цим і покарання має бути досить суровим. Тому що якщо ми просто проігноруємо і не покараємо цю людину так, щоб іншим не було якось, не було навіть думок про те, щоб це повторити, то ми не будемо мати того ефекту, на який би сподівалися. Тобто, по-перше, розкриття повної інформації, а по-друге, жорстка відповідальність за здійснений злочин.
І стосовно обігу зброї, так само виникає питання, де ця людина взяла таку велику кількість боєприпасів, як це має контролюватися і чи в принципі можливо реально це зараз зробити, коли йде активна фаза бойових дій і дуже багато всього може якось навіть контрабандним шляхом із фронту потрапляти в тил.
Ну, насправді працює і Національна поліція, працює військова контрольська служба безпеки, працюють інші органи. Тобто сказати так, що все безконтрольно, це не можна казати. Але треба розуміти, що, ну, знаєте, на 10 чоловік от знайдеться один мудрий, який десь щось там заховає і все ж таки притягне це до своєї хати, до своїх друзів, до ще кудись там і спробує на цьому заробити. На жаль, це факт, і цей факт треба так само висвітлювати і так само жорстко карати. Тому що якщо ми не будемо робити до таких от зразково-показових таких от покарань, на жаль, ця навала не закінчиться. Це доведено досвідом інших війн і інших конфліктів всередині держави, де активне використання стрілецької зброї та інших боєприпасів <clears throat> призводило до дуже поганих речей, зокрема до того, що діти там мали доступ до них, були безвинні люди, були постраждали і так далі, і так далі.